Мы продолжаем наш репортаж о поездке на канатной дороге на вершину Карпатской горы в селе Воловенец.
Да. Да.
Да, Воловец.
Воловець. Воловець. Воловець.
Да. <clears throat>
Тільки що ми були на зупинці, там от на вершині гори.
На вершині гори там був родничок з кристально чистою водою.
Вірно, так ми вмилися, попили води.
Да.
Потім я забула там свої яблука, потім ми фрукти.
Ми забули там свої фрукти, яблука та абрикоси.
Так, чарівну скарбничку. А ще,
Ось, дивіться, ці машини, які ми бачили сьогодні в день.
так, сьогодні який кортеж проїжджав з таких воєнних джипів.
Вони нас переслідують. Дивіться, які джипи, дивіться, яка маленька хатиночка тут.
А ще їли чернику їли з кустів прямо, так от зривали та їли.
Така. Да.
А ще в нас був злий дядько, який нас погоняв наш курсовод.
Це лісок. Дядька екскурсовод, дядька дежурний на цій канатній дорозі. І він зрівнив нас, <laughs> що ми бігаємо, як куриці по гарячому полу.
Швидше, швидше. Як куриці. <laughs> Сам куриця, дядько, слухав?
<laughs> Ось, дивіться, як гарно.
А так, не побачив.
Такого ви більше ніде не побачите, якщо тільки самі сюди не приїдете та покатаємося.
Як тільки на нашому порталі, на нашій стороні, в нашому блозі.
Да.
<laughs>
Дивіться мої странички з вконтакті.ру. <laughs>
Круть.
Да. Це фіолетові цвіточки, це наші ноги. Дивіться, тран-та-тан-та-тан.
У мене вже грязна п'ятка.
<laughs> Це чувак.
Ось цей чувак знімає також, як ми. Зараз він зніме нас, а ми його. Отак ми зустрінемося.
Да, він воєнний, він може нас заарештувати, якщо він нас, ми його. Привіт! Чого ви нам не махаєте, дяденька?
Зараз він тобі тим автоматом перед носом помахає. <laughs> Будеш знати. Да, щось там таке, там склад.
Дуже-дуже-дуже красиво та гарно.
Ми помашемо йому? Дивись на нього.
Привіт!
Привіт! <laughs> Що ви тут робите?
Привіт!
Ой, як добре!
Ми б з вами поїхали, а ми не можемо.
Тоже хочемо на полину. <laughs>
<laughs> Які добрі.
Я хочу на полину.
Ой. Такої красоти не бачили ми ніколи. Ну, по крайней мере, я. Ой, дівочки, дівочки. Дуже-дуже красиво. Це було варто грошей, варто було важкої дороги, щоб сюди добратися. О, знову ці червоні квіточки. Ось вони, дивіться.
Це ми, це наша тінь. Це наша тінь. Hello. Hello, махай рукою быстрее. Hello.
Hello.
<laughs>
І ногой.
І ногой, hello.
<laughs> Що за hello на Україні, на Западенщині?
Добрий день.
Добрий день. Як ся маєте?
Як сі маєте? Це слово яке?
Ой-ой.
Перепрошую.
Перепрошую, ой-ой.
Ой-ой-ой, перепрошую.
Так.
Это просто завораживающе.
Да, вообще, мне кажется, что это не по-настоящему. Это какой-то кинотеатр 4D.
4D. Добре, будемо закінчувати наш обзорний репортаж. Я продовжу фотографувати. До побачення на моїй страничці на сайті вконтакте.ру.
До зустрічі.
Цьом, цьом, цьом. Бантику привіт!